Вчителька пише записку мамі учня. Ганна Михайлівна, Вову потрібно купати, Вова погано пахне. Записка у відповідь. Марія Іванівна, Вову треба вчити, Вову не потрібно нюхати. А я з чоловіком на рибалку їжджу. О, кума, ти рибалиш? Спочатку рибалила, потім втягнулася, п'ю як всі. Кохана, в мене в супі щось плаває. Так це ж суп, в ньому багато що плаває. Так, але моє гребе і робить хвильку. На прийомі в лікаря спите з відкритими вікнами, як я вам радив. Так, ну і як, безсоння пропало? Ні, тільки планшет і мобільний телефон. Дружина прийшла під ранок, чоловік кричить: «Де ти була? Я цілу ніч очей не зімкнув. А ти думаєш, я спала?» Батько дивиться в щоденник сина. Ну що в тебе за оцінки? Одні трійки, ні однієї п'ятірки і четвірки. Тато, так і школа у нас середня. Свекруха до невістки. Олю, сходи по хліб. Ви не бачили, як намело, а я якраз схудла. Ви хочете, щоб мене десь по сусідах занесло? Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував. На рахунок дев'ять встаю. Чоловік зранку до дружини в ліжко. Кохана, сьогодні я зроблю тебе щасливою. Серйозно? А в скільки ти їдеш на риболовлю? Жив із дружиною і думав, куди вона гроші подіває. Розійшовся, місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала. Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити? Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну. Донька прокидається в дві години ночі. Мамо, розкажи мені казку. Спи, тато вранці прийде, розповість нам обом. Лікарю, у мене часто мерзнуть ноги. У мене теж мерзнуть, але як тільки я лягаю в ліжко до дружини, вони швидко зігріваються. Рекомендую спробувати. А коли вашу дружину можна застати вдома? Дітей у садіку питають, звідки вони взялись. Мене лелека приніс, а мене в магазині купили. А у нас сім'я небагата, тому тато сам все робить. Алло, Галю, у мене горе. Я посварилася з чоловіком. Він грюкнув дверима і сказав, що піде до повій. Галю, тільки чесно, він не у тебе. Мамо, Ігор зробив мені пропозицію. Правда? І що ж ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір, або у нього вдома, або на природі. Мамо, у мене в ліжку бабай. Сину, тобі вже тридцять років. Що привів, те й маєш. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати три квартири, здавати їх в оренду і не працювати.
Чи є різниця між чоловіком і дитиною? В принципі, немає. Але дитину можна залишити з нянькою, а чоловіка, боронь Боже. Я тобі пуховик попрала. І що? Тепер в тебе навесну є вітрівка. Уявляєш, сусід повернувся з відрядження не в суботу, а в п'ятницю, спіймав дружину з коханцем і вбив обох. Та ти що? Який жах? Так, дійсно жах. Повернувся б в четвер, убив би мене. Ну ось, а потім я куплю тобі перстень з діамантом, а потім шубку з норки, а потім яхту, а потім... Чуєш, коханий, купи мені хоча би соку склянку, радість запити. Якщо кішка вмивається, чекай гостей. Якщо кішка при цьому чистить зуби зубною пастою, гості будуть в білих халатах. Лікарю, ви пам'ятаєте, коли в мене була проблема з нервами, що ви мені порадили? Так, пам'ятаю, завести коханця. Так ось, поясніть моєму чоловікові, що це для лікування. Василю, в тебе жінка має сестру-близнючку, ти їх не плутаєш. Та інколи, в темряві. А як ти їх розрізняєш? Сестра завжди подякує. Холодець їсти будеш? Ні, вчора їв. А суп? Суп буду. Ось і добре, сказала дружина і поставила холодець в мікрохвильовку. Мама сварить доньку. Забороняю тобі так пізно приходити додому. Тобі ж тільки сімнадцять років, я в твої роки... Знаю, знаю, сиділа вдома, бо мені було тільки п'ять місяців. За своє життя людина проводить в туалеті біля чотирьох років, але якщо в нього там ловить Wi-Fi, то в три рази більше. Лікарю, як пройшла операція? Поки що ніяк, але якщо ви вже не спите, притримайте тут зажимом. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Ти чому весь час крутишся? Невже голубці не смачні? Голубці смачні, але всі люди в кінотеатрі навколо нас їдять попкорн. Я вчора цікаві написи читав. Тут був Вася, тут був Коля. То звичайні написи, що тут цікавого? Так, але я їх читав всередині своєї шафи. Слухай, а давай з тобою поїдемо звідси, тільки я і ти, а далі хай буде, що буде. Дівчино, ще раз повторюю, доки повна маршрутка не набереться, нікуди ми не поїдемо. Вам слід не забувати, звертається захисник до судді, що це була проста крадіжка. Його перериває підсудний. Проста? Спробуйте хоча б раз самі щось поцупити, а потім кажіть. Тату, а що означає напис у кафе «Працюємо на винос»? Ну, це коли ти заходиш туди сам, а звідти тебе вже виносять.
Чим відрізняється фальшиве кохання від справжнього? Фальшиве. Мені подобаються сніжинки на твоєму волоссі. Справжнє. Дурепа, де шапка? Жінка свариться на п'яного чоловіка, який спізнився додому. Де тебе чорти носять? Люба, ти їх також бачила? Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки. Якщо ви бажаєте, суд надасть вам безкоштовного адвоката. Дякую, але краще б двох тямущих свідків. Милий, привіт, чим займаєшся? Лежу в ліжку, засинаю. А ти? А я сиджу в барі за твоєю спиною, дивлюсь, як ти крутишся і не можеш заснути. Чоловік з похмілля. Жінко, дай свині їсти, бо в мене голова болить. От зараза, вже сам і поїсти не може. Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта. У вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт. Туристи в Карпатах. Де у вас тут горілка продається? Оту церкву бачите? Так. Ото окрім неї всюди. Куме, маєте таку файну жінку, як на неї гляну, то мушу собі тихенько казати і не введи мене у спокусу. Ой, братчику, якби пізнали її ближче, то б казали голосно: визволи мене від лукавого. Я чув, твоя жінка машину розбила. Так, сама хоч жива, поки що жива, ховається десь по сусідах. Прилетіли американці на місяць, а там вже українці. Ви що тут робите? Приїхали на заробітки. На місяць? Нє, на півроку. Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує й запитує. Вовочко, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик. Два кур'єра піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: в мене дві новини, добра і погана, з якої почати? Почни з доброї, ми вже на сьомому поверсі, а погана, ми під'їзд переплутали. Дзвінок від свекрухи. Як там мій Микола? У нього загроза викидишу. Як це? Ще раз піде у загул, викину з хати. У вас є дорблю? А що це? Це сир з синьою цвіллю. Сиру немає, але є ковбаски дорблю і копчена риба дорблю. Дзвінок в магазин з продажу мобільних телефонів. Я купила у вас телефон, а на дисплеї постійно показує якусь корову. Що робити? Виключіть режим передньої камери. Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю.
Купюра в п'ятсот гривень йде в пекло і бачить, що купюра в дві гривні йде в рай. Я така чиста і гладка, а мене в пекло, а ту пом'яту і брудну в рай. За що? А дві гривні у відповідь. А ти хоч раз до церкви ходила? Хто знає, як лікуватися від роздвоєння особистості? Не для себе питаю. Хлопець каже до дівчини: пішли в ресторан, пішли. Так, так, не перебивай. Пішли в ресторан німець, француз і українець. Дівчина на побаченні. Ти з ким-небудь цілувався до мене? Ні, що ти? Лише одного разу, та й то при людях. А люди що там робили? Кричали гірко. В суді, Іване, навіщо ви вкрали в сусіда сім свиней? Тю, я вкрав тільки одну свиноматку, а шість поросят за нею прибігли.